Такий народ нікому не здолати, відвертий, гордий, справжній і живий, не знищити повік і не зламати характер українців бойовий. Це люди, у яких серця палають прихильністю до рідної землі, які творять, будують, надихають і результати мають немалі. У світі не знайти таких веселих, дотепних, жартівливих і метких, як не знайти таких достоту щирих, відкритих, наполегливих таких. Всі, як один, вони талановиті, у кожного є власний Божий дар. Активні, невсидючі, працьовиті, з них кожен другий характерник чи мольфар. Уміють танцювати і співати, хрещато свою долю вишивать. Коли ж потрібно, вміють воювати, на захист батьківщини можуть стать. Ракети українцям не страшні, і дронами народ цей не злякати. Не підкосили їх атаки навісні, лиш ненависть примножили стократо. Ніколи підла армія ординців не втілить своїх намірів лихих, і світла не позбавить українців, бо світло є у кожному із них. З них здатен кожний, незважаючи на вік, за волю і за мир життя віддати. Людей таких не знищити повік, народ такий нікому не зламати.